На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна. На землях твоїх, на озорих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя, єдина.
Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира.
У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна.
У світі є така краса, що гордо зветься Україна. Їй аплодують небеса, на пагорбі цвіте калина, мов вишиванка вся земля, з-під хмар видніють гори сині, червоні маки іздаля поміж колоссям густими. Могутній тут народ живе, відкритим серцем і душею, а мова, мов вінок цвіте, повсюду аромат лілею. Молитва з кожного кутка сльозами на очах лунає. Наш край біда лиха спітка, нехай нам Бог допомагає здолати морок і пітьму, майбутнє світле збудувати, дорогу вкаже нам пряму, про рід свій твердо пам'ятати. Слава Україні!
А зараз ми запитаємо мешканців нашого мікрорайону, якою мовою вони спілкуються в родині. Добрий день.
Добрий день.
Можна вам задати одне питання?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якою мовою ви спілкуєтесь у себе в родині?
Ну, звичайно, тільки українською мовою. Тому що це рідна мова моя з дитинства. Перші слова я почула від мами українською мовою, і мої онуки також володіють українською мовою. Питання використання російської мови у нас відсутнє.
У нас больше как, наверное, суржик, можно сказать. Где-то мультики смотрят на украинском языке, где-то в садике ж ребенок в садик ходит, общается там на украинском языке.
І на російській, і на українській. Но наша рідня вже перейшла на українську мову. Коли ми спілкуємося по вайберу, то онученька прибігла і каже: "Люба бабусенька, серденька ясна, хай твоя доля буде прекрасна". Це віршик вона вивчила в нашому шостому садочку.
Мовою ви спілкуєтесь в родині?
Українською.
Казочки читаєте, мультики дивитесь, так?
Так, і казочки читаємо, і мультики дивимося, і співаємо, і танцюємо, і все на українській мові.
Дякую вам за щирі відповіді. До побачення.
Зараз спілкуватись переважно українською мовою, бо дитина росте і треба, треба вивчати свою рідну мову.
А малюк знає українську мову?
Е, Знає, вчимо вірші, дивимося мультики українською мовою, займаємося українською, так, так знає трошечки.
Може, ще і віршик розкаже?
Розкаже.
Зараз переходимо на українську мову. А, звісно, до війни спілкувалися, мабуть, як і всі у Кривому Розі російською мовою, але а, реалії такі, а, треба переходити на українську, на нашу рідну мову.
Дякую. Дівчата знають якусь пісеньку на українській мові?
Так.
Так? Знаєте, а яку пісеньку знаєте?
Про червону калину.
А ви можете її заспівати?
Так.
А ну заспівайте, будь ласка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дякуємо вам. Гарного дня.
Дякую.
Якщо з українською мовою, друже, в тебе не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.